Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як інфекційні хвороби впливають на все суспільство. Ми, знаєте, зазирнемо в минуле, щоб зрозуміти, які загрози були найбільшими для людства, а потім порівняємо це з тим, що ми маємо для захисту сьогодні. Ну що, давайте починати.
І одразу ж таке, знаєте, питання на мільйон. Що вбило більше людей, ніж усі війни в історії людства разом узяті? Відповідь, можливо, здивує, бо вона ховається в мікроскопічному невидимому світі. Так, це інфекційні хвороби.
Добре, щоб зрозуміти, наскільки серйозна ця загроза, давайте спершу розберемося з кількома ключовими поняттями.
Отже, що таке інфекційне захворювання? Ну, по суті, це хвороба, яку спричиняє якийсь інфекційний агент, і вона може передаватися. Тобто від людини до людини або ж від тварини до людини. І цими агентами можуть бути віруси, бактерії, грибки, ба навіть паразити.
І тут важливо розрізняти два терміни. От дивіться, коли хвороба швидко поширюється, але в межах одного регіону, це називається епідемією. Але коли вона виходить з-під контролю, перетинає кордони, охоплює цілі континенти або й увесь світ, от тоді це вже пандемія.
А тепер давайте перенесемося в минуле, у часи, коли людство було, практично беззахисним перед цими невидимими вбивцями. Просто уявіть собі світ, де звичайна подряпина могла стати смертним вироком. Історія людства знає щонайменше три просто жахливі пандемії чуми. Перша сталася ще в VI столітті, це так звана чума Юстиніана. Друга, мабуть, найвідоміша, це Чорна смерть у XIV столітті. Ну і третя хвиля вдарила вже наприкінці XIX століття.
А тепер давайте просто усвідомимо масштаб. Чума Юстиніана забрала близько 50 мільйонів життів. Третя пандемія – 12 мільйонів. Але Чорна смерть – це щось неймовірне. За різними оцінками вона забрала до 200 мільйонів життів. Тільки вдумайтеся, це була третина населення тогочасної Європи.
То як же так сталося? Ну, це був цілий ланцюжок подій, що склалися в ідеальний шторм. Все почалося з клімату. Посуха в пустелі Гобі змусила гризунів, а вони якраз і були носіями чумної бактерії, мігрувати ближче до людських поселень. Блохи на цих гризунах, звісно, переносили збудника. А далі? Далі в гру вступила економіка, великий шовковий шлях. Разом з караванами товарів подорожували й інфіковані щури та їхні блохи, поширюючи хворобу світом. Але чума, на жаль, була не єдиним таким лихом. Вже на початку ХХ століття світ зіткнувся з новою пандемією. І вона, за найвищими оцінками, забрала до 100 мільйонів життів.
Так, це був так званий іспанський грип або іспанка. І тут є один дуже цікавий момент. Назва насправді оманлива. Пандемія вирувала в останні місяці Першої світової. Країни, що воювали, ну, звісно ж, замовчували масштаби хвороби, не хотіли деморалізувати своїх солдатів і громадян. І лише нейтральна Іспанія вільно писала про це в газетах. Через це й склалося таке хибне враження, ніби епіцентр хвороби саме там.
І ось ключове питання – чому ці пандемії були настільки смертоносними? Відповідь проста – людство було практично беззахисним. Але з часом ситуація почала змінюватися. Наставала нова ера – ера науки.
І це насправді ідеально показує, яка величезна зміна відбулася. Ми перейшли від світу, де хвороби – це якась таємниця, що викликає панічний страх, до світу, де ми маємо наукове розуміння і чіткі стратегії боротьби. До речі, один з найстаріших інструментів, яким ми користуємося й досі, карантин, з'явився якраз за часів Чорної смерті. Саме слово походить від італійського «quaranta giorni», що означає 40 днів. Уявляєте, у портовій Венеції всі кораблі, що прибували, змушували стояти на якорі 40 днів, і тільки потім команді дозволяли зійти на берег. Тобто вже тоді люди інтуїтивно розуміли, що хвороба має якийсь прихований період.
І тут важливо розуміти одну ключову річ. Уся тодішня медицина могла, по суті, лише полегшувати симптоми. Проти бактерій, як от збудника чуми, антибіотиків ще просто не існувало. А проти вірусів, на кшталт грипу, не було ніяких ефективних противірусних ліків. Руки були зв'язані.
Ну що ж, а тепер давайте перенесемося в наші дні. Який арсенал для захисту маємо ми сьогодні? Наш сучасний інструментарій, звісно, кардинально інший. По-перше, є антибіотики. Вони цілеспрямовано вбивають бактерії. По-друге, вакцини. Вони, по суті, тренують нашу імунну систему, готують її до зустрічі зі збудником. Ну і по-третє, противірусні препарати, які борються з вірусами вже тоді, коли ті потрапили в організм. І от вакцинація призводить до однієї дуже важливої речі – до так званого колективного імунітету. Поясню, що це. Коли велика частина населення має імунітет, чи то після вакцинації, чи після хвороби, вони створюють такий собі живий щит. Цей щит захищає найвразливіших, тих, хто не може вакцинуватися з медичних причин. Вірусу чи бактерії просто нікуди поширюватися, він не знаходить нових господарів.
І якщо потрібен приклад, наскільки це потужно, то ось він – натуральна віспа. Тільки уявіть, ця хвороба за всю історію вбила щонайменше мільярд людей. Мільярд! Але завдяки спільним зусиллям, глобальній кампанії з вакцинації, її вдалося повністю знищити в дикій природі. Це, без перебільшення, одна з найбільших перемог людства в історії.
Наука дала нам неймовірно потужні інструменти. Але боротьба з інфекціями – це не лише про лабораторії та лікарні. Це також те, що залежить від кожного з нас. Давайте подивимося, що можна зробити на особистому рівні.
І все починається, як не дивно, з найпростіших речей: ретельно мити руки, правильно готувати м'ясо, тобто добре його прожарювати чи проварювати, мити фрукти та овочі. Звучить банально, правда? Але це надзвичайно ефективні способи не дати збудникам потрапити в організм.
Але є й інший бік – це турбота про спільноту. Робити рекомендовані щеплення – це ж не тільки про власний захист, це про захист усіх навколо. Залишатися вдома, коли хворієш – це найпростіший спосіб розірвати ланцюжок передачі інфекції. Ну і, звісно, не ділитися особистими речами, що можуть переносити інфекцію. Практикувати безпечний секс. Кожен такий крок – це внесок у наше спільне здоров'я.
Отже, який висновок? Ми пройшли просто велетенський шлях від панічного страху і повної безпорадності до наукових стратегій і ефективних ліків. Сьогодні ми маємо такі знання та інструменти, про які наші предки не могли навіть мріяти. Залишається лише одне питання. Наші інструменти кращі, ніж будь-коли, а чи краща наша здатність до співпраці? На цьому все. Дякую за увагу.